14 серпня, у перший день Успенського посту, церква згадує винесення чесних древ Господніх та пам'ять святих мучеників Макавеїв. У Хрестовоздвиженському чоловічому монастирі, що на Волині, опісля літургії було відслужено водосвятний молебень, по завершенні якого було освячено приношення прихожан, мед та різнотрав'я. До вашої уваги короткий огляд сьогоднішнього богослужіння.
За мир всенепорочная. Язык всяк православный похваляет и блажит и славит пречистое Рождество Твое, Мария Богоневестная. Приемлющих зелие сия семенами от всякия скверны очисти, и домы их всякого благовония исполни, во еже быти сим, и всем верою хранящим. Сьогодні у нас пам'ять мучеників Маккавеїв.
Ці люди жили, людей жили, брали свою віру, але видно, що таке було в них, що вони прийшли окупанти, прийшли і завоювали, і храми зробили, ну, кажу нашим словом, мертвим. Замість храму там було страшне, що робилося. Робився всякий гріх. І більшість людей з тим согласилися. Ну, хай буде. Забрали совєти, хай буде тут склад, хай тут п'янки будуть, знаєте. Хай буде, правда? Аби нас не чіпали. Хтось плакав, хтось десь вдома молився, а хтось тут танцював в цьому храмі. Так само і там було. Як це було 160 років до Христа. Так само було. Але були люди, які цього не хотіли. От маленька, скажімо, кількість людей, ціла сім'я відмовилися, скажімо, ті, скажімо, закони, злочинні закони, на той час, який тоді був, виконувати. Було 7 синів матері Соломонії, і був вчитель, який вчив закон Божу, старенький Єліазар. І пропонували, ну, зробили маленьке, маленьке порушення зробити, знаєте, ну що там зробиш? Ти зробив, потім собі живи як хочеш, віруй як хочеш. Правда? Нам теж сьогодні так кажуть. Яка різниця, яка віра? То якщо тобі яка різниця, то що ти мене заставляєш? Ну, так чи ні? Розумієте, самі проти себе. Якщо немає різниці, то ти мене не чіпай. І тоді теж було. Не захотіли, почали їх мучити. Мати 7 дітей. Мати сказала, 7 дітей. Правда? Та робіть, що хочете, тільки щоб ви були живі були. Правда? Люди їдуть на фронт, ми хочемо, щоб ми вернулися живими. А тут війни нема, от, стоять храми, каже, все. Прийдеш, зробиш ці, скажімо, злочинні обряди. Будеш живий, твої діти будуть живі. Що мати каже? Не робіть цього. Вона стоїть, щоб були твердими стояли. Покликали вчителя, він те саме каже. І от після цієї, скажімо, їхньої смерті мученицької, народ піднявся. І тих окупантів вигнали, прогнали. Віру свою твердити. І так, якщо ми подивимося в історію життя людства, особливо християнства, так завжди було. Завжди було. Господь як сказав, каже, не бійся, мале стадо, тому що Господь вам дає Царство Небесне. Нам треба дивитися, не скільки в нас є, а чи ми стоїмо в істині. Господь що сказав в Євангелії? Каже, коли прийду на землю, що знайду я віру.
А сьогодні всі хочуть, ну, користуватися плодами віри, да, якимись там обрядами, традиціями, а живої віри немає. А щоб вона була, треба той, скажімо, хрест понести. І гоніння, і оскорблення, і все. Через то нам церква сьогодні пропонує хрест. Не просто традиція, а це жива історія, коли була біда, були морові язви, були біди. Хрест носили по вулицях, співали, хресними ходами ходили, тепер ходів не пускають, не дають. Та ще більше має бути ходів, коли війна, коли пандемія. Ще більше має бути, тому що воно освящає все це. Ні, не можна. З чого нам має бути розуміти, хто це заводить. І війни, і пандемії, і йде проти церкви. Одна команда. Але ми ж боїмося, що ж ми. Ну, станемо в сторону, почекаємо. Ну, краще почекати, ніж йти проти Христа. Краще почекати. Хто малодушний, він не став, нехай собі стоїть в стороні. А хто, знаєте, хоче показати, що він хтось є. Хто ми є перед Богом? Та ніхто. Але ми діти Божі. Господь раді нашого спасіння дає нам сьогодні, скажімо, все, і віру, і життя, це все нам освящається. Освящається. Ну хіба що ми всі будемо там мед їсти сьогодні чи завтра, да? Хтось може і не пробував років 5, правда? Ну то що? Вмерне, чи що від того меду, чи там, що вірі не освятитися. Розумієте, ми, оце нам саме головне. А це другорядні речі. Потім будуть там плоди освящатися, все. Все в свій час робиться, скажімо, для нашого на благословення, на освящення. Так що будемо триматися, скажімо, такої живої віри, будемо це просто на серце відчувати. Як, знаєте, має бути, ну, де б ми не були, в сім'ї, в колективі, на вулиці, щоб наші ці спілкування були щирі, були прямі були. Якісь, знаєте, не були такі, знаєте, фальшиві. Тоді ми станемося людьми, в всякому, скажімо, возрасті, всьому. Будемо старатися. У нас почався Успенський піст, піст в честь Божої Матері. Ми Матір Божу шануємо і дві недільки раді неї, а так раді свого спасіння. Будемо трошечки терпіти в їжі, ще там в чому. Всі свої немочі, скажемо, ну, попробуємо з Божою допомогою перебороти. А це все перебореться, каже нам Євангеліє, постом і молитвою. Він коротенький, але він по строгості такий самий, як і Великий піст. Якщо по уставу, то субота, неділя олійка, ці дні, будні дні сухоїдіння вважається, а вже там на преображення риба і на Успіння риба. Тож насправді престолі, але це буде середа.
Отак побачимо, що ми любимо свій желудок, чи своїх рідних, які теж християни, правда? Чи Матір Божу. От і все. Приїхала в гості, все. Завтра ковбаса, а сьогодні риба. То теж ковбаса. Тільки з риби. І все. Посиділи собі, розумієте? Це, знаєте, воно, це не дрібниці. Якщо ми в цьому малому не можемо собі сьогодні вистояти, то коли прийде отой мучитель, і Антіох Єпіфан, їх буде ще багато. Ого, то чи ми тоді вистоїмо? Угу. Якщо сьогодні ми не можемо цього, по-простому, перед своїм сусідом, перед своїм родичем, скажімо, не можемо вистояти, ну, свою віру, розумієте? Перед ким? А там буде іскушення дуже сильніше, набагато буде сильніше. Так що будемо про це пам'ятати. Так що трудимося для свого спасіння, спасіння своїх ближніх. Коли ми з вами посвящаємося, ті, які біля нас теж, вони теж освящаються. От я вийшов на вулицю, там дядько курить. Я постояв біля нього. Від мене буде димом чути, правда чи ні? Ви зайшли в храм, постояли тут, правда, вийшли. Ти якась святая, правда? Ладаном пахне. Хоча я ж грішний, розумієте? Да. З ким поведешся, того наберешся. Воно нам передається. Ми це маємо відчувати, якось маємо життям, живим життя жити. Так зараз благодаримо Бога, цілуємо хрестика, забираємо свій мед, чужий не беремо, добре, не розливаємо, щоб все було гарненько. І дай Бог, щоб нам цей піст пройшов легконько, легенько, щоб ми з вами витримали всі іскушення, всі соблазни, всі негаразди, всі болезні, які сьогодні нам знову підсипають, підливають, там що то роблять. Все, особливо на сьогодні у нас багато болезней є, скажімо, таких електронних. Інтернет і тому подібні, скажімо, речі. Тому що у нас ми просипаємося з телефоном і засипаємо з телефоном, правда? Нам треба, щоб ми просипалися з Христом і лягали з Христом, так і все інше, скажімо, своїм життям правильно посвящали Богу. Якщо у нас не виходить, то Господь нам дає якраз цей період особливий, значить, для покаяння. Значить, слідуємо за Христа, і хто там ще йде на трапезу, то в 5 годині вечірня, сьогодні буде вечірня і утрення. В суботу всенощне бдіння з вечора, завтра буде часи літургія і буде акафіст. А вже на понеділок Преображення. Спаси вас Христос.